Резорт Інвест Готель WOL.GREEN Polyana. сто чотири апартаменти різних категорій, смарт, однокімнатні та двокімнатні. Проживання в апартаментах згідно з кількістю днів у договорі. Поляна – рекреаційна локація у серці туристичних Карпат. шість тисяч сто п'ятдесят два долари – чистий прибуток інвестора на рік при утриманні інвестицій протягом десяти років. Девелопер проєкту «Арена Буд». Понад вісім років на ринку, вісім повністю зданих в експлуатацію комплексів, п'ять проєктів на етапі реалізації. Готельний оператор Ribas Hotels Group забезпечує стабільне завантаження готелів та окупність вкладень інвесторів, розвиваючи інвестиційні проєкти. сімдесят п'ять відсотків апартаментів вже продано. Перший внесок від тридцяти відсотків. Можливе розтермінування до одного року. Залишайте заявку, щоб дізнатись більше про дохідні квадратні метри.